Вітаємо! Незабаром буде достигати виноград, а дозрілі ягоди приваблюють мух, ос та птахів, які завдають шкоду врожаю. Щоб зберегти врожай і запобігти пошкодженню стиглих плодів, можна використати ось такі мішечки для винограду. Мішечки мають ось такий вигляд на 2 кг і є на 5 кг більші. Ось такі мішечки. Зараз ми спробуємо надіти цей мішечок на одну з грон винограду і показати, як це буде виглядати. Ось у нас є така велика гронка, і зараз ми попробуємо її захистити від надокучливих ос, які будуть шкодити винограду, коли дозріває. Ми постараємось його захистити. Дуже велика гронка. Оділи цей мішечок, мішечок легенький. Тут є такі шнурочки, і нам потрібно її зав'язати так. Ми захватимо і цей виноград, щоб не було там, щоб оси не залетіли туди. Ось ми так зав'язуємо, і вже буде виноград захищений від ос. Ось так воно буде виглядати, так він буде дозрівати. Як видно з цього, грона буде провітрюватися, тут не буде конденсату і самі ягодки не будуть запрівати. Це дуже важливо, що ягодка не буде зацвітати, не буде запрівати, вона буде йти, тут вентиляція буде. Ці мішочки не втрачають свої властивості під впливом дощу чи сонячних променів, тому їх можна буде використовувати декілька сезонів. В такому захисті грони будуть залишатися чистими, без плям, без пошкоджень і зберігатимуть товарний вигляд. Тому за допомогою таких мішечків можна отримати чисту дозрілу ягоду.